Всім доброго-доброго дня, раночку.
Привіт.
Сьогодні у нас неділя, і ми вирішили після трудового і такого тижня зробити собі вихідний.
Вихідний.
Ну як вихідний? Коптілку треба вимити, лажу, да.
Морозильник розморозить.
Порядки в дворі трошки понаводить. Тут у нас деякі вже зміни на будівництві. Ну і розповімо,
Як воно і що воно?
що воно і як воно, і скільки ж зароблено, і стоїть цим займатися чи не стоїть. Ну, дивіться. Придбали ми собі ось отакий кубік, рубік, який буде стояти в сараї для води, для наших свиней. От. Тепер, як ви бачите, у нас відсутні плити. В дворі їх вже немає, тому що у нас будівництво продовжується. А саме залили, значить, як я вже казав, поли на кормоцехі, на відділі опоросу і положили плити. Ось отак. Там пол, тут отак все залито. Там, де плита, там ще підільється, доробиться. Тріщини прольються молочком. Це все підільється. Тут буде зроблена решітка, щоб в случаї чого можна було туди повбирати. Ось так от застелили клійонку, положили плити наші, поставили нам стовпчики на клітки. Як ви розумієте, це буде воно отак. Значить, калітка і сразу стінка отак. Це буде клеточка для отъёма. Потім іде далі станок, калітка. Дальше опять станок, калітка і крайній станок з каліткою. Итого получается у нас 4 станка тут буде. Плити лягли все чітко, все гарно. Ніде ні одна не шевелиться, не грохоче. Лягли прям як рідненькі. Дуже чудово. Отут ось тільки зальється.
А зніматися буде для того, щоб відкачати друга оця плита. Ось отак. Потихеньку ми двигаємося з нашим будівництвом. А сьогодні неділя, сьогодні будівельники вихідні, сьогодні день будівельника в Україні. З чим я і вітаю нашу бригаду, да, і всіх, хто до цього причетний. Вот. Лінуся сидить тут, читає, п'є кавусю, дивиться новини. Новини у нас дуже радісні. Ви самі знаєте,
Держим кулачки і пальчики.
да, що наша непереможна Україна продвинулася і вже царствує на території
Да.
Росії. <laughs> Да.
Дай Бог, щоб закріпилися.
Та закріплятися і взагалі такої нації скоро не буде. От, скоро будемо ми непереможні. Так, ну ось отак. Зараз покажу вам, ми придбали БМВД. І покажу вам, ми замовили, тут нам прийшла посилочка від нашої Дрифт Трест. Покажемо, як працює нова почта. Да? Дуже чудово працює нова почта, просто шик. Ну, дивіться, зараз побачите і те, і те. І прийшла доставка нашого улюбленого БМВД. Вже неоднократно казав про БМВД, про Агромікс. Ось так от чудово затарилися. Дякуємо Промагромікс. Дмитрій, тобі дякуємо за вчасну і бистру доставочку. Ну і робимо корма. Робимо корма. Наша ДТЗшка працює, бетономішалка змішує. Працюємо сразу. Робимо по 50 кілограмів, бо більше як 50 сюди не влазить в бетономішалку. Тому поки тут 50 колотиться, там 50 уже мелиться. Ось так працюємо далі. Дуже зручно, як для мене. Ну, зрозуміла річ, якби поставити крупорушку в місті із змішувачем, це було б чудово. Ну, поки ми на неї ще не заробили. Як заробимо, то придбаємо.
Посилка прийшла ось в такому стані. Ось ваша посилка. Так, да?
Да, да.
Отак. Вона прийшла ось розірвана. Доставай, що тут є. Ну, я сумніваюся, що скотч тут лопнув сам.
Ні.
Він розрізаний. Що там у нас?
Щепа.
Щепа.
Один.
Быстрее.
Щепа. Друга.
Два.
Так.
Термометр.
Термометр. Термометр. Блок живлення.
Да.
І сам компресор, так?
Сам компресор.
Так.
А трубка? А трубка, яка сюди отак от же ж вставляє, яка вставляється, а потім сюди ж дав роз'єм папка-мамка. Цієї трубки нема, вона відсутня.
Да, все, ящик пустий.
Ящик пустий.
Ящик пустий.
Ось вам нова почта. Ну що, Ленусик, ми показали, як працює нова почта. От. Так що новій почті лайкос. Ми зв'язалися з Древтрестом, і вони нам пообіцяли, що трубочку вони нам вишлють. От. Ну, а з новою почтою вони розберуться якось там самі. Ну і тепер ж сама основна і сама ж така цікава тема, яку ж чекають наші підписники. Давай же ж ми розкажемо, як провели ми цей тиждень в ролі перекупів м'яса. <laughs> Купили ми, значить, свинку. Її була жива вага десь 180 кілограмів. М'ясом вийшло 137.
137. Чиста вага була 137.
Ну, в общем, 137 кілограм у нас вийшло і працювали ми тиждень, да?
Да.
Тиждень. Ну, розказуй, розповідай.
<laughs> Не їли, не спали. <laughs> Не їли, не спали, працювали, переробляли тушку цю. Вона була така доволі і сальна, і м'ясо. Ну, 137 кілограм, самі розумієте, було не трошечки. Половину ми розпродали свіжим м'ясом, салом, а половину ми переробили на копчення. Що таке копчення? Це час замаринувати, це час, щоб постояло, це час, щоб закоптити його, це час, щоб реалізувати це все. Коптили і днем, і ночі.
Ну да, коптили днем і ночі, получається, ми виїжджали утром, торгували, приїжджали на обід додому, починали його коптить.
Да, поки жара.
Потім закоптили, вечором поїхали, опять поторгували, приїхали ввечері і всю ніч коптимо.
Опять закинули, да, і опять коптить.
Да, і в нас, виходить, ми днем торгуємо і коптим, і всю ніч теж коптим. Тобто, виходить, ми, ну, якщо так по-чесному, то це були безсонні ночі, тому що сон в проміжутках, ну, в плані поставили на просушку 1,5 години, подрімав, встав, поставили на прожарку 1,5 години, встав, перепровірив температуру, мало, ще добавив.
Да. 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 Покрутив, повертів, переставив.
А добавив, то вже не лягаєш, тому що толку лягать на ті 20-30 минут. Потім поставилися, далі вже пішла прокопчення. І ти оце отак от всю ніч, півтора часика, часик, півтора часика, часик. І оце, коротше, ночі нема, дня немає, сил вже немає.
Немає. А чого так? Можна було б, да, ми взяли цю тушу коли? В понеділок, здається, да?
Да.
Можна було б потратити понеділок, вівторок, там перекоптити його 2 доби, ну хай ще б середу захватили, можна було б. Но це накоптили кучею і воно лежить. Я так не роблю. Я закоптила, охолодили, вивітрили і повезли продавати.
Ну да. Ну, щоб копчення було свіженьке.
Для того, щоб продукція була завжди свіжа.
Да.
Ми не накопчуємо на тиждень, там не ховаємо по морозильникам, і ми стараємося закоптити от іменно так. Да, вчора
Ну, того, що закоптить кучу усе, а потім, щоб воно лежало в холодильнику 2, 3, 4 дня, поки ти реалізуєш. Ну, хто б хотів би на стіл получити копчення, якому вже там 4-5 доби, да, там. Всі хочуть свіженького.
термін зберігання такої продукції 10 діб. От від виготовлення до реалізації я можу на протязі 10 діб реалізовувати.
Да.
Ну це ж зовсім не те.
Ну да, всі ж хочемо ми ж доброго, смачного і свіженького.
Це зовсім не так.
Тому і отак.
Тому приходиться так працювати, так настраюватися.
Ну, як ми вже й казали, це в плані перекупа, як ми привикли казати, це праця нелегка. Нелегка і доволі таки дуже нелегка. Що по поводу заробітка? Ну, <laughs> смішно, да? Ми повернули, да, в Єгипет ми не їдемо.
В Єгипет ми не їдемо. Ні.
Тобто, ви ж розумієте, є затрати не тільки на придбання свині, да, купив свиню і зарізав, але ж це і світло, це і вода, це і газ, тому що перетаплювали смалець, да, ну, це все треба враховувати, а як ми знаємо, зараз навіть електроенергія у нас не дешева.
Води цистернами. Да. І та не трошечки, да.
Вот. Тому, ну що, ми повернули ті кошти, які ми на неї затратили.
Да.
Ми повернули там кошти, які були затрачені на всі оці, да, там, я ж кажу, електрика, газ, там, вода, да, розходні матеріали, навіть ті же кульочки, маєчки, пакетики, ті же калабанчики на
Розходні матеріали, скажімо так. На смалець, на шкварки, да.
смалець, на шкварки, це все, да, ми це все повернули. Ну, а заробили собі так, на хліб з маслом. <laughs> Да, на хліб з маслом. Ну, то есть, якщо немає взагалі ніякого доходу, якщо немає ніякої роботи, то в принципі цим займатися можна. По крайній мірі, на хліб з маслом заробиш і якась кісточка, якісь обрізі на борщ, на <laughs> картошечку <laughs> буде.
На борщ буде, да. Шашлика ми теж ще не їли.
Да, на шашлик не буде, ні, а таке там на борщ, там косточка, да, там <laughs> кусочок сала, там, ну, таке, да, в тебе буде і хліб, я ж кажу, з маслом. Ну, якось, да. Ми думаємо, що ми, ті свиноводи, які ми вирощуємо свиней, ось ми працюємо так тяжко, а в нас беруть перекупи по такій малій ціні і на нас наживаються. Ну, ні, не дуже вони й наживаються, да.
Ні, не дуже вони наживаються.
Це робота немала. Так же само, помимо цих всіх затрат, ще треба посчитати і лабораторія, і та все-все-все.
Привезти, одвести.
Да, це топливо, це, да, машина бігає, все ізнашується, все треться, резина треться, мотор працює, да.
Це теж.
Бензин, солярка треба і розходи по базарю теж немалі.
Да.
Немалі. Я ж кажу, і лабораторія, і місто, і занесли, і рубщику заплати. Ну, в общем, це все, да.
Да, да.
Якщо це все в кучу сложить, я ж кажу, то на хліб з маслом залишається.
Не такі вже великі заробітки. А взагалі, ну, висновок такий, якщо ти хочеш заробити, то треба працювати. Якщо ти хочеш жити, треба працювати.
Да, щоб було що їсти і що на хліб положити, і за що хліб купити. В будь-якому разі треба працювати. І працювати треба дебело. Да, це не так, що купив, продав і ти кучу бабла посчитав. Ні, кучу бабла на цьому ти не посчитаєш. Але голодний теж не будеш. Це да.
Можливо, ще в нас і досвіду не так багато, можливо, і правда, хтось писав в коментарях, що заготівельників, хто займається цим на постійній основі, в них там вже все налажено, все схвачено і прохвачено. Може і так, може.
Ну, для цього, щоб у тебе було все схвачено, налажено і набиті свої клієнти, для цього треба і не день, і не два, і не тиждень, і не місяць.
Да, да, да.
Це заготівельники, які займаються роками, да, там уже може там, да, все вже трошки набагато краще.
Да.
Не може, а набагато краще.
Да.
А отак починати. Ну, отак, якщо сказати по правді, живши в селі, виростить свиню, зарізати і поїхати, продати її на базарі, то, повірте, <laughs> у вас більше буде клопоту, а заробітку нічим не, ну, не набагато більше буде, чим ви її просто здасте живою вагою.
Да.
Ось і все.
Да, да.
Да. Тим більше, ну, я ж кажу, приїхав, ну, зарізав ти, приїхав. Ось я такий хлопець із села привіз свого кабана.
Угу.
Тебе ні клієнтів, нічого немає, тебе ніхто не знає.
Да.
<laughs> Ти такий стоїш, да, і все, коротше. Привіз кабана на базар, да, і одвіз його назад.
Що привіз, те одвіз.
Або повісив в холодильник, за який <laughs> опять-таки треба заплатити кошти.
Треба заплатити, да. А що таке м'ясо?
Да.
Воно обвітрюється, воно стікає, воно втрачає свій товарний вигляд.
Да.
Ну, ніхто ж не хоче обвітрене м'ясо купляти, бо його треба обрізати, і хочеться свіженьке, хочеться. Тобто навіть зберегти правильно його ну, треба теж подумати, як це зробити, якщо ти не можеш реалізувати там на протязі декількох годин.
Ну да, да. Ось така доля, чесна правди, <laughs> заготівельників і перекупів, да? Ну, що сказати ще? Будемо ми пробувати, може, і подальшому, да? Ну, попробуємо. По крайній мірі, я ж кажу, поки свої оті четверо підростуть, хай ще місяць якийсь вони поростуть, там під'їдять жирка, нагуляють, м'язка. Ну, чимсь то займатися треба, то будемо, звісно, ще купимо свиняку.
Бо хліба з маслом ще не наїлись.
Да, да, і як не є, а на хліб з маслом будемо заробляти.
Ось так. Вже, звісно, як свої виростуть ті чотири, да, доростуть, і що заріжемо, ну, там уже буде краще, тому що ти вже якби вернеш свої затрати на корма, в основному на корма, на світло і на воду, да. Ну, хай, да, хай тобі та свиняка стала там в 5 тисяч гривень, да, там з кормом, з усім. Ну, а не купить свиню за 13 тисяч <laughs> і думати, якби хоч би своє вернуть.
Ну да.
Да. Коли вже будуть свої, то буде трошки легше.
Да.
Да. А в нас іще, як назло, вчора усі дві в один час пішли в загул. Крику, воплі, кабана просять, требують, дайте нам.
Я думала їх випустить за грудки, хай бігають, за двір пустить, хай бігають гуляють.
<laughs> Да, дайте нам кабана і все, оруть, як перельокані.
Здуріли.
<laughs> Лена взяла балончик, запах хряка, пшикнула їм. Так вони, наверно, да, минут 40 стояли, як вкопані, отак, навіть не шевелилися і не орали.
Стали як вкопані.
Ми хоч відпочили трохи від їхнього крику. Ось, так що такі.
Да, були у нас і в прошлому році в нас були льошки.
Да.
Ну, вони так себе не вели. Ну, це ж,
Дівчата так себе не вели, вони просили тихенько. <laughs> А ці дві просили так, що тут весь колхоз чув. <laughs>
ну, ужас.
Да. Ну нічого, вже, слава Богу, угомонилися, вже все, спокійно <laughs> сидять.
Пережили. Пережили.
Так, ну ось і все. А ми зараз з Лінусею трошки поприбираємо в дворі. Отут, де були плити, трошки хлопці там наносили нам, насипали то щебня, то трошки там того, того, треба це все ми повбираємо.
Насипали то щебінь, то цемент трошки треба.
Опять у нас виключили воду, десь опять прорив, зроблять воду, будемо вимивати коптілку, будемо розморажувати ларць нашу, треба її розморозити, приготуватися до наступної закупки.
Угу.
<laughs> Да, пепика. Ось, ну і все. Отакий у нас сьогодні відпочинок. Да?
Да, <laughs> можна сказати і так.
Да. Ну, якщо ми це все зробимо, дадуть ось воду, помиємо коптілку, це все, то якщо що, то може бути в обід. Ми з'їздимо до нас на Дніпро і скупаємось, бо <laughs> да, літо закінчується, а ми ще ні разу біля води не були.
Ноги помочить, бо літо вже закінчується. Ми там ще не були.
Да. Ось і все. Дякуємо за перегляд, дякуємо за ваші лайкоси, дякуємо за підписників. Дякуємо, що ви з нами. Всім, всім добра, всім прибутків, бистріше нашої перемоги.
Да.
От. Всім, всім самого найкращого. До побачення, до нових зустрічей.
Пока-пока.
Пока.